Усім привіт, я Ігор Бурбас і разом з вами цього тижня вболіватиму за «Динамо» у матчі проти «Штурма», суперника дещо слабшого за попереднього, Фенербахче, та й по суті за самих киян. Ну але не варто його недооцінювати, адже це Ліга чемпіонів, третій раунд відбору. Власне, аби його стримати, потрібен лише один єдиний фактор – це перекрити центральну вісь, адже «Штурм», по суті, вибудовує свою гру через ромб у центрі поля, де й концентрує найкращих своїх виконавців, починаючи навіть від центрального оборонця, продовжуючи опорником у центрі поля, ну і закінчуючи наконечником Хойландом, якого не лише через співзвучність прізвища вже починають порівнювати із самим Холандом, тому потрібно добряче буде попітніти Забарному та Попову, аби його ліквідувати. Зрештою, не лише на оборонному футболі потрібно концентруватися киянам, а робити ставку на атаку, на свій коронний, фланговий в даному випадку футбол. Ну і тут уже всі надії на Караваєва, Кіндзьору, Дубінчака, Вівчаренка, ну і зрештою на нашу грізну силу попереду. Це Буяльський, Циганков, Шапаренко. Я вже не говорю про Бєсєдіна, основне завдання якого все ж таки забивати, чого вже давненько не було. Я вірю, що цей матч піде за сценарієм «Динамо», і воно нарешті перерве свою антирекордну десятиматчеву безвиграшну серію в Єврокубках. А тому тримаємо кулаки за наших, ну і давайте стежити за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів.